І так, в сьогоднішньому відео розберемо такі математичні лайфхаки, не буду їх називати, поступово шість, шість математичних лайфхаків, які спрощують насправді множення, піднесення до квадрату і тому подібне. І так, розбираємо перше, це множення числа на п'ять, будь-якого при тому числа на п'ять. Як це робити легко? Ну, почнемо з простого, наприклад, дванадцять помножити на п'ять. Тут, звичайно, ми можемо просто робити десять помножити на п'ять – п'ятдесят, п'ять помножити на два, десять додали і тому подібне. Але якщо ми беремо якісь складніші приклади, там трицифровий, наприклад, то тоді якби така собі історія. Тому є простий момент. Для того, щоб помножити число на п'ять, треба це саме число спочатку поділити на два, а потім помножити на десять. Або в іншій послідовності помножити на десять, поділити на два. І тут виявляється, що все дуже просто. дванадцять поділити на два буде шість, помножити на десять буде шістдесят. Все. Чи працює це з іншими прикладами? Так, звичайно, працює. Беремо, наприклад, сто двадцять вісім помножити на п'ять. Ми знову сто двадцять вісім маємо поділити на два і потім помножити на десять. сто двадцять вісім поділити на два – це буде шістдесят чотири. І множимо на десять, дописуємо просто нуль, шістсот сорок. Що робити, якщо, наприклад, у нас число, ну, умовно, там вісімдесят сім. вісімдесят сім помножити на п'ять. Принцип той самий. Ми ділимо на два і потім множимо на десять. Якщо ми вісімдесят сім поділимо на два, вісімдесят сім поділити на два і помножити на десять. Якщо ми вісімдесят сім поділимо на два, вісімдесят на два – це сорок, сім – три з половиною. Це сорок три з половиною. І коли ми множимо на десять, ми просто забираємо кому. Все. чотириста тридцять п'ять. Беремо будь-які числа, там, наприклад, навіть там тисяча дев'ятсот двадцять шість. Ділимо, так, помножити на п'ять. Це поділити на два і помножити на десять. тисяча дев'ятсот двадцять шість поділимо на, так скажімо, на два, це тисяча п'ятсот, потім там чотириста п'ятдесят, потім десять, не десять, вибачте, тринадцять. Ось. Виходить у нас п'ятсот плюс чотириста п'ятдесят – дев'ятсот п'ятдесят, плюс тринадцять – дев'ятсот шістдесят три. дев'ятсот шістдесят три і нуль дописала. Все, дев'ять тисяч шістсот тридцять. Чому це працює? А, тому що помножити на п'ять, як можна п'ятірку записати інакше? Давайте дванадцять помножити на п'ять. п'ять – це ж по факту десять поділити на два. І ось якраз це і все ми робимо. Ділимо на два, множимо на десять. Тому можете скористатись двоцифровими, трицифровими числами, працює просто все, ну не те, що ідеально, просто швидко. Тому можете використовувати. А, тому це наша частинка, ми її залишимо, щоб був як конспект. Це у нас піде От сюди. Є. Рухаємося далі. Розбираємо друге. Це ділення на п'ять. Тут той самий приклад. Тобто, якщо нам потрібно число поділити на п'ять, то ми робимо навпаки. дванадцять поділити на п'ять. Ми беремо це число, спочатку множимо на два, а потім ділимо на десять. дванадцять поділити на два буде шість, поділити на десять – це кому перенести, тобто не шість, а нуль цілих шість десятих. Все. Далі, давайте той самий сто двадцять вісім поділити на п'ять. Маємо сто двадцять вісім помножити на два і поділити на десять. сто двадцять вісім множимо на два – це двісті п'ятдесят шість, і кому перенесли двадцять п'ять і шість. Там знову вісімдесят сім поділити на п'ять. Поділити на п'ять. А, одразу вісімдесят сім множимо на два, це сто шістдесят плюс чотирнадцять – сто сімдесят чотири, і перенесли кому сімнадцять і чотири. Все. Принцип, чому це працює, точно такий самий. Ми дванадцять ділимо на п'ять, а п'ять ми подаємо як десять поділити на, давайте через дріб, на два. Пам'ятаємо, що коли ми множимо, е, точніше, коли ми ділимо на дріб, то це означає, треба помножити на перевернутий дріб. Ось. І виходить те саме. дванадцять помножити на два, поділити на десять. Все. Також непогано працює. Так, сюди. Далі рухаємося. Так, щоб було зручно, було видно. Множення на одинадцять. Насправді дуже класний приклад множення на одинадцять. Так само працює з двоцифровими, з будь-якими числами. І так, множення на одинадцять. Ну, беремо тих самих дванадцять, помножити на одинадцять. Ми звикли до того, що це треба дванадцять помножити на десять, і потім один помножити на дванадцять і додати це все. Принцип насправді буде той самий, але йдемо по спрощеній системі. Все, що вам потрібно, це перше число, тобто не одинадцять, а те, що ми множимо на одинадцять, розділити. Типу ось так. один і два розсунули. А сюди записуємо їхню суму. Тобто один плюс два. І в нас виходить сто тридцять два. двадцять сім помножимо на одинадцять. І так, два і сім розділили, а всередину записали їхню суму.
Тобто двісті дев'яносто сім. Далі, давайте візьмемо вісімдесят сім помножити на одинадцять. Що тут відбувається? Принцип той самий. вісім і сім розділили, всередину записали їхню суму, і тоді в нас виходить вісім, п'ятнадцять, сім. Ну, зрозуміло, що ми так не пишемо. Ми п'ять пишемо, один перекидаємо сюди. дев'ятсот п'ятдесят сім. Чи працює це з трицифровими числами? Так, звичайно, працює. Там триста сорок два давайте. триста сорок два помножити на одинадцять. Перші числа, перше і останнє ви розділяєте. Ось так. А далі йдете з кінця і їх просто додаєте. два плюс чотири. Давайте. Отут буде чотири плюс два. Потім пішли далі. три плюс чотири. І ось таке число у нас виходить. Тобто у нас триста сім, шість, два. три тисячі сімсот шістдесят два. І тут, наприклад, п'ятсот шістдесят вісім помножити на одинадцять. І так, починаємо з кінця. вісім. Останнє це число просто відриваєте. Далі починаєте їх додавати. шість плюс вісім – чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. Далі пересунулись. п'ять плюс шість – одинадцять, і ще той один – дванадцять. два пишемо. П'ятірка лишилася, і той один – шість. шість тисяч двісті сорок вісім. Все. Це множення на одинадцять. Так, давайте це також вниз пускаємо. Це піде сюди. Так, піднесення до квадрату чисел, які закінчуються на п'ять. Також хороше вміння це робити. І так, беремо числа, які закінчуються на п'ять. Ну, наприклад, п'ятнадцять піднести до квадрату. Я буду квадрат позначати ось так. І так, якщо число закінчується на п'ять, то що ви робите? Ви берете першу цифру цього числа, один, і множите на наступну, яка йде після неї на лінійці. Після неї на лінійці йде два. двадцять п'ять дописуєте. Тобто у нас виходить двісті двадцять п'ять. двадцять п'ять до квадрату. Знову, перше число взяли, множимо на наступне на лінійці і двадцять п'ять дописали. шістсот двадцять п'ять. Давайте сорок п'ять до квадрату. І так, після чотири йде п'ять на лінійці, перемножаємо двадцять. двадцять п'ять дописали. Там сімдесят.
Так, сімдесят п'ять до квадрату, знову те саме, сім на вісім, тобто наступне число п'ятдесят шість, двадцять п'ять дописав. Чи працює це з числами, наприклад, сто п'ять? Так працює. Беремо до квадрату, беремо десять, після десяти йде одинадцять, десять на одинадцять – сто десять, двадцять п'ять дописали. Все, принцип на множення, ну, точніше, піднесення до степеня на одинадцять є. Давайте його сюди. Далі. А що робити з числами, які не закінчуються на п'ять? Це у нас п'ятий пункт. І так, ну, наприклад, візьмемо дванадцять в квадраті. Тут також є певний лайфхак і метод, як це робити. Що ви робите? Є три кроки. Крок номер один. Я кожен крок буду писати в дужках. Крок номер один – це перше число ви підносите до квадрату. один до квадрату. Другий крок – це ви перемножаєте всі числа, які ви бачите перед собою, всі цифри. один на два і на два. Тобто ось один на два і на два. І крок номер три – це ви кінець, останнє число, також підносите до квадрату. два в квадраті. І починайте завжди з кінця. Тобто два в квадраті – чотири. один на два на два – чотири. один в квадраті – один. сто сорок чотири. Давайте візьмемо, наприклад, число там двадцять шість. Піднесемо до квадрату. І так, почнемо одразу з кінця. А, крок номер перший. шість в квадраті. Давайте цей раз ще запишу. Далі, все, що ми бачимо перед собою, маємо перемножити. І крок номер три – це це число перше до квадрату. Є. І починаємо з кінця. шість в квадраті – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. Перемножаю два на шість – дванадцять, і ще на два – двадцять, двадцять чотири. двадцять чотири плюс три – сім. І два пам'ятаємо. два в квадраті – чотири, ще тих два – шість. шістсот сімдесят шість. Давайте там, наприклад, вісімнадцять в квадраті. вісім в квадраті – шістдесят чотири. чотири пишемо, шість пам'ятаємо. один на вісім – вісім, ще на два – шістнадцять, ще плюс тих шість – двадцять два. Е, так, чекайте. вісім – шістдесят чотири, один на вісім – вісім, шістнадцять. Так, шістнадцять плюс шість – двадцять два. два пишемо, два пам'ятаємо. один в квадраті один, ще тих два, три. триста двадцять чотири. Все є. Це піднесення до степеня двоцифрових чисел. Є. І останнє множення двох чисел в межах від десяти до двадцяти. І так, що мається на увазі? Як помножити, наприклад, дванадцять помножити на тринадцять? Дивіться, що ми робимо.
Перше число ви берете повністю. В другому числі ви берете лише кінець. Це перше, що ви зробили. І далі додає, а, далі множимо це все на десять, або, іншими словами, дописуємо нуль. І додаємо, тепер множимо останні цифри. два помножити на три. І так, дванадцять плюс три – п'ятнадцять, помножити на десять – сто п'ятдесят. І два на три – шість, значить додамо сто п'ятдесят шість. Давайте сімнадцять помножимо на тринадцять. Перше число беремо повністю, додаємо до нього лише кінець другого числа. Множимо на десять і додаємо кінці, тобто сім на три. сімнадцять плюс три – двадцять, дописали нуль – двісті і додали двадцять один. двісті двадцять один. Це робиться, якщо потренуватися, це робиться все усно. шістнадцять на сімнадцять. Дивіться, шістнадцять додаємо сім. Це двадцять три. Дописали нуль, двісті тридцять. шість на сім – сорок два. двісті тридцять плюс сорок два – двісті сімдесят два. Все. Це працює, коли ви множите числа від одного до, е, точніше, від десяти до двадцяти і від десяти до двадцяти. Тобто, якщо я напишу ось таке, дванадцять помножити на двадцять шість, то цей метод не працює. Все. Але там є інший лайфхак, його розберемо в інших відео. Все. Спробуйте, потренуйтеся, думаю, що все вийде.